Вербування, примусова безоплатна праця та погрози. В Івано-Франківську відбувся вуличний квест з безпечного працевлаштування. Його провели з нагоди Європейського дня протидії торгівлі людьми. Традиційно організатори – Івано-Франківський Карітас та Міжнародна організація з міграції в Україні. Нині в парку Шевченка студенти мали змогу пройти квест на одинадцяти різноманітних локаціях та перевірити свої знання щодо незаконної експлуатації людей.
Мета цього квесту, знову ж таки, як я казав, просвітництво, дати зрозуміти про ті ризики, небезпеки, які можуть очікувати молодих людей у процесі пошуку роботи, не тільки як в Україні, так і зрештою за кордоном. Отримали двадцять дев'ять тисяч дзвінків і надали сто тридцять три тисячі консультацій з приводу різних тем: перетину кордону, оформлення різних документів за кордоном, в Україні, з приводу працевлаштування. І з цих двадцяти дев'яти тисяч це, знову ж таки, п'ятдесят п'ять відсотків це люди з числа внутрішньо переміщених осіб.
Торгівля людьми – це сучасне рабство. Цього року близько двохсот українців отримали допомогу завдяки Міжнародній організації з міграції. Зокрема, дванадцять – це мешканці Прикарпаття. Аби не потрапити на шахраїв, юристи радять перш за все перевіряти реєстрацію компаній та не підписувати договори про надання персональної інформації.
Перше, на що потрібно звертати, це на офіційність працевлаштування, тобто легально працевлаштовуватись за трудовим договором, за соціальним пакетом, так, з гарантією про заробітну плату, тобто в жодному випадку заробітна плата в конверті вона не підходить, так, офіційне працевлаштування має бути перш за все. Також повинні розуміти, що працевлаштування за кордоном воно носить певний нормативний характер, і ми не можемо працевлаштуватися без візи, яка дозволяє працевлаштування в тій чи іншій країні.
Головна мета квесту – привернути увагу молоді до проблем торгівлі людьми та підвищити їхню обізнаність. Студенти спробували себе у різноманітних ситуаціях та зіткнулися з ризиками під час пошуку роботи як в Україні, так і за кордоном.
Я вважаю, що для того, щоб розпізнати і бути в безпечній компанії, потрібен необхідний пакет документів. Все має бути офіційно, працевлаштування, ну, щоб не було зайвих незручних питань. Тому на цьому квесті я дуже хочу розпізнати і познайомитися з цим поближче.
Коли людина приїжджає за кордон працювати, в неї можуть забрати документи і потім цим якось лякати те, що не йдуть документи, заставляти щось робити, не виплачувати гроші, і людина нічого з цим не зробить.
З початку повномасштабного вторгнення ризики опинитися в ситуації торгівлі людьми значно зросли. Відтак, аби вберегти себе та рідних, варто звернутися на гарячу лінію п'ять два сім з протидії торгівлі людьми та консультації мігрантів. Віра Ковцун, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.